Ліси – унікальне національне багатство України, стратегічний ресурс держави, регулятор екосистеми, що впливає на навколишнє середовище та життя людей. Дотримання законодавства під час розпорядження та охорони земель лісогосподарського призначення є дуже важливим для раціонального використання природних ресурсів, задоволення державних і громадських потреб. На жаль, поширеною практикою залишаються факти протиправної передачі у власність чи користування земель лісогосподарського призначення, а це призводить до незаконної порубки лісу, розорювання та забудови лісових масивів і, як наслідок, порушень правового режиму їх використання.
Органи Тернопільської обласної прокуратури активно застосовують представницькі повноваження у сфері захисту інтересів держави при розпорядженні та набутті земель лісів, шляхом пред'явлення позовних заяв в інтересах обласної військової адміністрації до територіального управління Держгеокадастру та органів місцевого самоврядування. У минулому та дві тисячі двадцять п'ятому роках пред'явлено та задоволено судами ряд позовів щодо поновлення державою права на понад п'ятдесят гектарів земель лісогосподарського призначення. За втручання Бережанської окружної прокуратури понад двадцять три гектари землі лісу повернуто державі. Незаконні рішення та реєстрації, які перешкоджали праву розпорядження земельними ділянками лісогосподарського призначення, скасовано, перешкоди в їх користуванні державою усунуть. На сьогодні виконано рішення Господарського суду Тернопільської області від першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, яким задоволено позовну заяву керівника Бережанської окружної прокуратури в інтересах держави в особі Тернопільської обласної державної адміністрації про визнання незаконними та скасування рішення державної реєстрації та речового права земельних ділянок площею п'ятнадцять та вісім гектарів. Йдеться про землі лісу на території Зборівської міської ради. Зокрема, міською радою у дві тисячі вісімнадцятому році прийнято у комунальну власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення, які фактично є землями лісогосподарського призначення, та згідно матеріалів лісовпорядкування Урманського лісництва знаходяться у постійному користуванні філії спеціалізованого підприємства «Ліси України» Бережанське лісомисливське господарство.
Аналіз норм земельного та лісового законодавства свідчить, що землі лісового фонду, які розташовані за межами населеного пункту, належать до державної власності та перебувають у розпорядженні обласних державних адміністрацій. Сталість і незмінність такої позиції законодавця свідчить про особливу увагу та значення земель лісогосподарського призначення. Незаконне розпорядження земельними ділянками державної власності лісогосподарського призначення зі зміною форми власності та розпорядника таких земель не може відповідати суспільному інтересу та порушує інтереси держави. Прокурори Тернопільської окружної прокуратури виявили такі порушення.
Тернопільською окружною прокуратурою виявлено порушення вимог земельного та лісового законодавства при розпорядженні земельними ділянками лісогосподарського призначення. Ці землі розташовані на території Білецької об'єднаної територіальної громади.
Встановлено, що на підставі рішення Білецької сільської ради у дві тисячі двадцять першому році державним підприємством Тернопільський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою проведено інвентаризацію земельних ділянок лісогосподарського призначення, за результатами якої, е, здійснено їх державну реєстрацію та присвоєно кадастрові номери. Надалі Білецькою сільською радою прийнято рішення, яким затверджено, м, інвентаризацію восьми земельних ділянок лісогосподарського призначення, які належали до колишніх колгоспних лісів. Водночас, згідно з картографічними матеріалами, дві земельні ділянки площею понад двадцять один та сім гектарів м, сформовано за рахунок земель лісового фонду державної власності. Так, рішенням, е, Господарського суду Тернопільської області від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року задоволено позов Тернопільської окружної прокуратури в інтересах держави, е, про усунення перешкод у користуванні та розпорядженні землями лісогосподарського призначення, визнання незаконним рішення органу місцевого самоврядування та скасування державної реєстрації за сільською радою.
Незаконні рішення та реєстрації, які перешкоджали праву розпорядження земельними ділянками лісогосподарського призначення, скасовано. Перешкоди в користуванні земельними ділянками та держави усунуто. Робота прокурорів триває.